Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес, нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні, хваліть Його, вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові, всі ліси, звірі, всі тварини, всі плазуни, птахи крилаті, царі земні, всі народи, князі, всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сиону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями, нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, від якого походить всякий дар і всяке добро, дякуємо Тобі за всі Твої добродійства, яких так багато подарував Ти нам грішним і недостойним. Та сердечно молимось до Тебе, так як тепер Ти милостиво вислухав наші молитви і виявив до нас свою доброту, так і назавжди виконуй наші добрі прохання і виявляй через нас велику милість Твою, бо Ти щедрий і людинолюбний Бог є, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.